Росіяни здаються в полон. Військовий заявляє про успішну зачистку важливого міста. Наразі Збройні сили України намагаються остаточно зачистити місто. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Операція зі звільнення і зачистки Куп'янська Харківської області триває. Про це заявляє речник оперативно-стратегічного угруповання військ "Дніпро" Віктор Трегубов, передає Укрінформ. Ця операція ще деякий час триватиме. Окупантів вже відсікли від постачання. Це добре. Але треба тепер зачистити місто остаточно від тих росіян, які там наразі присутні, наголосив він. За його словами, міські бої – це дуже складно. Сили оборони бережуть життя своїх військових та мирного населення. Трегубов підкреслив, що останніми днями окупанти здаються в полон. Серед полонених є не лише росіяни, а й найманці з країн третього світу. Утім, про громадян яких країн йдеться, він не уточнив. Військовий додав, що місто Вовчанськ фактично припинило існування. Населений пункт дуже сильно зруйнований. Він наголосив, що наразі ситуація там залишається складною. Росіяни лізуть з півночі, українці тримають оборону по річці Вовча. Вони Вовчанськ просто цілеспрямовано руйнують. Вовчанськ уже як такий сам по собі був не потрібний, як місто з населенням. Вони просто намагалися створити поблизу російського кордону певну зону безпеки, просто просунутися і утримувати таку зону, щоб українці не мали змоги йти далі і загроджувати Курській, Білгородській та іншим областям Російської Федерації, підсумував Трегубов. Військовий експерт, колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ, генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко заявив, що реалізувати свої плани із захоплення чотирьох областей України і створення санітарних зон Путін просто не в силах. За його словами, водночас російський диктатор не відмовиться від тих територій, які вдається захопити його військам, поступово наступаючи і просуваючись углиб. Путін зараз хоче підгребти по максимуму на усіх напрямах, вважаючи, що скрізь, де є просування, потрібно наступати. У результаті він розпорошує сили, але поспішає, побоюючись, що вікно можливостей закриється, підкреслює експерт.